Бійці Збройних сил України, які потрапили в полон, відмовляються повертатися на батьківщину. Наші війська ховають своє озброєння на атомних електростанціях. А через нестачу військових в Україні планують мобілізувати пенсіонерів. Президента Польщі Анджея Дуду внесли до бази Миротворця, а Укрпошта випустила нову марку з бійцем батальйону ес ес «Галичина». Такими новими вигадками цього тижня російські пропагандисти намагалися вразити світ. Мене звати Вікторія Петренко, це програма «Фейк Ньюз», і зараз ми розберемося, чому ці новини – чергова невдала спроба російської пропаганди обрехати Україну. Російські ЗМІ та користувачі соціальних мереж активно поширюють інформацію про те, що українські військовополонені воліють залишатися в російських таборах і не бажають повертатися в Україну. В таких новинах вони посилаються на слова Лариси Шеслер, голови спілки політемігрантів і політв'язнів України.
За деякими оцінками, сьогодні в Росії утримується вісімнадцять-двадцять тисяч військовополонених. Ті люди, які їздили таборами, кажуть, що утримують чудово, умови хороші, харчування хороше. І переважна більшість із них не хочуть жодного обміну, тому що якщо їх обміняють назад на Україну, вони за два-три тижні опиняться на передовій.
Однак це неправда. Після поширення цієї заяви журналісти видання «StopFake» звернулися до громадської організації «Вояцький визвіл», створеної родичами полонених бійців, які зникли безвісти та загиблих військових. У цій організації відповіли, що у них фактів, коли українські бійці відмовлялися повертатися додому, не було зафіксовано.
Ми, організація, яка спілкується із тисячами родичів військовополонених, не зафіксували жодного факту, коли родичі просять не повертати їх рідних із полону. Це цинічна та брехлива заява, спрямована на деморалізацію сімей полонених та самих військовополонених.
З таким самим запитанням StopFake звернувся і до медійної ініціативи з прав людини. Координатор груп сімей полонених Олена Білячкова також вказала на недостовірність поширеної заяви.
Безпосередньо спілкуючись із сім'ями військовополонених, жодного разу не чула від них, що вони відмовляються, щоб їхніх рідних обмінювали і повертали на підконтрольну Україні територію. Це просто абсурд говорити, що військовополонені хочуть залишатися в полоні. Ми, як правозахисна організація, документуючи свідчення військовополонених, постійно чуємо про погане поводження, застосування фізичного та психологічного тиску, про тортури наших військовополонених. За таких обставин ні родичі, ні сам військовополонений не бажатимуть залишатися у місцях утримання.
Користувачі соціальних мереж почали поширювати інформацію про те, що Збройні сили України почали складувати критично важливе озброєння на Хмельницькій та Рівненській атомних електростанціях, адже Росія не наносить ударів по цих об'єктах.
Як повідомляють турки, українська армія почала складати критично важливе озброєння, таке як ракети «Хаймарс», «Шторм Шедоу», різні Б П Л А «Камікадзе» та боєприпаси зі збідненим ураном на Хмельницькій та Рівненській АЕС на заході України та прилеглих регіонах. Оскільки Росія не завдавала ударів по атомних електростанціях, найважливіші системи озброєння та боєприпасів стали розміщуватися там на великих складах.
Але такі заяви – відверта брехня. По-перше, користувачі соцмереж не вказують, які саме турки повідомляють цю новину. А по-друге, двадцять другого вересня Міжнародне агентство з атомної енергії опублікувало чергову доповідь про ситуацію на українських АЕС. У цьому документі йдеться про те, що експерти МАГАТЕ, присутні на українській АЕС, не побачили ніяких порушень з боку Зе Се У чи взагалі будь-кого.
Цього тижня групи МАГАТЕ на інших АЕС України та Чорнобильському майданчику повідомляють про безпечну та надійну роботу ядерних установок. Незважаючи на продовження збройного конфлікту, усі команди на чотирьох майданчиках мають помінятися протягом наступного тижня.
Єдине озброєння, яке виявили експерти МАГАТЕ, як зазначається в звіті, помітили на неконтрольованій Києвом Запорізькій атомній електростанції. Російські ЗМІ та користувачі соціальних мереж повідомляють, що в Україні планують призов до армії літніх громадян. Приводом для таких повідомлень став законопроєкт за номером десять нуль вісім чотири, що нещодавно зареєстрували у Верховній Раді України.
В українському парламенті зареєстрували законопроєкт про можливість призову на військову службу громадян віком від шістдесяти років. Щодо вищого офіцерського складу будуть застосовуватися суворіші вимоги. Їх можуть відправити на фронт до сімдесяти років. Законопроект носить номер сто вісімдесят чотири. Відповідно до нього практично всі категорії чоловічого населення підпадатимуть під вимоги призову на військову службу. Незважаючи на вік потенційних бійців, їх все одно можуть відправити на передову.
Але ця новина – маніпуляція. На сайті Верховної Ради України справді зареєстровано проєкт закону за номером десять нуль вісім чотири, який може збільшити граничний вік перебування на службі. Але він пропонує зняти вікові обмеження на перебування в армії лише тим військовим, які виявляють таке бажання. Відповідне право хочуть закріпити у законі України про військовий обов'язок та військову службу, доповнивши його наступним абзацом. Під час дії воєнного стану військовослужбовці Збройних сил України та інших військових формувань, які мають високу професійну підготовку, досвід практичної роботи на займаній ними посаді, визнані військово-лікарською комісією придатними за станом здоров'я для проходження військової служби, на їхнє прохання можуть бути залишені на військовій службі понад граничний вік перебування на військовій службі, без обмежень по віку та строку залишення на військовій службі.
Це єдина зміна, яку пропонують внести до закону України вище згаданим законопроєктом. Пропозиція щодо підвищення призовного віку чи обов'язкового продовження служби в армії понад строк, передбачений чинним законодавством, у цьому законопроєкті відсутні. Станом на вересень дві тисячі двадцять третього року, згідно зі статтею двадцять другою Закону України про військовий обов'язок та військову службу, військові рядового, сержантського та старшинського складу, молодшого та старшого офіцерського складу можуть служити до шістдесяти років, військові вищого офіцерського складу – до шістдесяти п'яти років. Водночас, відповідно до цієї статті, після досягнення зазначеного віку військові можуть залишитися на службі за власним бажанням ще максимум на п'ять років. У проєкті закону за номером десять нуль вісім чотири пропонується зняти це обмеження. дванадцятого вересня в соцмережах поширили відео, на якому поліцейський погрожує вогнепальною зброєю двом жінкам з дітьми. Автори посилаються на допис від двадцять дев'ятого серпня, у якому йдеться про інцидент у Дніпрі, коли поліцейський застрелив чоловіка.
Лёва, не смотри, повернись ко мне, не смотри. Дядя, дядя балуется, не смотри.
Балуется. <laughs> Бля, больной на голову, я в шоке вообще. Да ничего никуда не собираюсь. Да не собираюсь никуда уходить. Да сейчас прям сказал он.
Он, сейчас, он тебе сейчас шины проколет и все, Свет.
Не проколет, не проколет.
Он проколет шины.
Сними, давай.
Да, я Ингу позвони, я снимаю, Инге дай позвоню, она сбросилась.
Да я позвоню.
Однак це відео – підробка. Воно зняте ще у дві тисячі двадцятому році у Путивлі на Сумщині і пов'язане з відмовою двох жінок дотримуватися правил карантину, а також спробою однієї з них наїхати на поліцейського. Власне, щоб запобігти наїзду, співробітник поліції і дістав зброю.
Одна з жінок, яка знаходилася за кермом автівки, при включеному двигуні намагалася зрушити з місця. Згідно закону України про Національну поліцію України, стаття сорок шість, застосування вогнепальної зброї, поліцейський може взяти до рук вогнепальну зброю і привести її у готовність, якщо вважає, що в обстановці, що склалася, можуть виникнути підстави для її застосування. Очевидно, поліцейський вважав, що його життю або здоров'ю може бути певна загроза.
За словами керівництва Сумської поліції, тоді на жінок склали протоколи за статтею порушення правил карантину. Також на водійку автівки склали протокол за статтею «Злісна непокора законному розпорядженню» або вимогам поліцейського. З метою оцінки дій правоохоронця провели службове розслідування. В контексті суперечок між Україною та Польщею користувачі соціальних мереж масово поширюють повідомлення про те, що президента Польщі було внесено до бази українського сайту «Миротворець» за участь в актах гуманітарної агресії проти України, поширення кремлівської пропаганди та пособництво російським загарбникам.
Президента Польщі Анджея Дуду помістили на Миротворець із тезою, що він поширює кремлівську пропаганду та бере участь у гуманітарних акціях проти України. Цікаво, як довго провисить.
Насправді інформація про внесення Анджея Дуди до інформації на сайті «Миротворець» є цілковитою вигадкою. На сайті ресурсу немає жодних згадок про президента Польщі.
На скриншоті, що поширюється в мережі, можна побачити, що запис про Дуду нібито з'явився на сайті двадцятого вересня об одинадцятій годині ранку. Проте повідомлення про внесення президента Польщі до бази «Миротворця» почало вірусно поширюватись лише наступного дня, двадцять першого вересня. До того ж, перші повідомлення було опубліковано анонімними так званими зе-каналами в Телеграм. На цей фейк звернули увагу також у Центрі протидії дезінформації при Раді національної безпеки України. Там вважають, що ворожа пропаганда намагається дискредитувати Україну в очах польських громадян, щоб зіпсувати стосунки двох країн.
Ця інформація – чергова вигадка РУ-пропаганди. На сайті ресурсу немає жодних згадок про польського лідера. Ворожа пропаганда намагається дискредитувати Україну в очах польських громадян, щоб зіпсувати відносини двох дружніх країн. Раніше РУ-пропаганда поширювала подібний фейк про папу римського Франциска. Довіряйте лише джерелам верифікованої інформації.
Російські медіа повідомляють, що після появи ветерана ес ес Галичина Ярослава Гунька у канадському парламенті центральний офіс Укрпошти вирішив увіковічнити його на новому ескізі марки. Керівництво Укрпошти пустило фото нациста до друку, незважаючи на скандал, що вирує навколо нього, пише сайт «Царьград». А деякі російські телеграм-канали заявляють, що марку не можна придбати в інтернет-магазині, але в поштових відділеннях її ще можна купити.
Користувачі соцмереж з України публікують фотографії з надрукованим на них зображенням ветерана дивізії ес ес «Галичина» Ярославом Гуньком. Керівництво Укрпошти пустило фото нациста до друку, незважаючи на скандал, що вирує навколо нього. Гунько здобув популярність під час візиту до парламенту Канади, коли члени президії стали і почали аплодувати посібнику Третього рейху. У цей час у залі був присутній і також аплодував глава України Володимир Зеленський, який є етнічним євреєм.
Але такі повідомлення – абсолютна вигадка. Таку марку ніхто не випускав і не збирається випускати. Одна з останніх марок, про випуск якої оголосили в Укрпошті, присвячена зброї перемоги і створена на честь отримання нового озброєння від закордонних партнерів та влучання у штаб Чорноморського флоту Росії в Криму. Про це заявив генеральний директор компанії Ігор Смілянський на своїй сторінці у Фейсбук.
Друзі, в кінці минулого тижня ми усі із задоволенням спостерігали за тим, як ракети «Шторм Шедоу» перетворилися на «хоть камни с неба» та влучили у штаб тимчасового розквартированого флоту Росії у нашому Криму. Ну і президент привіз чергові подарунки від наших іноземних партнерів. Тому, думаю, варто подякувати їм за допомогу, хоч ми завжди хочемо ще більше. У честь цього Укрпошта оголошує випуск марки «Зброя перемоги. Світ з Україною». Новий благодійний поштовий блок «Збираємо на дрони», на який ми відкриваємо передзамовлення сьогодні, включає зображення культових Challenger два, Leopard два, Patriot, Цезар та М два Бредлі. Назви, які відтепер знайомі усім, назви, які з острахом та заздрістю звучать на пропагандистських каналах, бо усі знають, як ця техніка показує себе у бою.
На поширення цього фейку звернули увагу і експерти Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки.
двадцять шостого вересня топ-пропагандист Кремля Соловйов склепав досить недолугий фейк. Буцімто Укрпошта випустила марку на честь ветерана дивізії Ваффен ес ес Галичина Ярослава Гунька. Насправді ж останньою маркою, випуск якої оголосила Укрпошта, стала зброя перемоги «Світ з Україною» із зображенням Челенджер два, Леопард два, Петріот, Цезар та М два Бредлі.
Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.